Вітаю вас, шановні глядачі! Наш сьогоднішній відеорепортаж ми пропонуємо вам подивитися із села Мигалівці Барського району. І, можливо, Мигалівці зустрічають нас сьогодні не дуже приємною такою прохолодною дощовою погодою, але, повірте, дуже світлим заходом. Справа в тому, що сьогодні в Мигалівецькій загальноосвітній школі відкривається музей нашого відомого земляка, письменника-гумориста Анатолія Панасовича Гарматюка. Його творчість дарує людям не тільки веселі посмішки, але й додає оптимізму в наше нелегке сьогоднішнє життя. Сьогодні всі фахівці сходяться в одній думці про те, аби краще дізнатися творчість письменника, поета, обов'язково треба заглянути в його дитинство, подивитися, звідки ж саме все починалося. Я думаю, що про це сьогодні буде багато сказано на сцені Мигалівецької загальноосвітньої школі. Пропонуємо і вам подивитися, як все проходило. Урочистості з нагоди відкриття музею Анатолія Гарматюка проходили у Мигалівецькій загальноосвітній школі першого-другого ступенів. В цей день школа з хвилюванням зустрічала поважних гостей. Перед тим, як зайти до зали, ми побачили дуже багато на святі сьогодні поважних гостей, і серед них голова обласної організації спілки письменників Хмельниччини Василь Іванович Горбатюк. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви ще є директором літературного музею, так?
Так.
Що сьогодні вас привело на це свято? Скажіть, будь ласка.
Ну, звичайно, як і всіх, сюди привело бажання віддати данину шани, поваги, пам'яті і життєвому творчому шляху Анатолія Гарматюка. Анатолій Гарматюк своєю творчістю, своїм іскрометним сміхом, своєю майстерністю гумору, слова, він відомий в Україні. А для нас це ще й своєрідне відкриття не тільки музею, а відкриття самого Анатолія Опанасовича, його життєвого шляху. Виявляється, що він тісно пов'язаний із нашим Хмельницьким краєм, що батьки його із Хмельниччини, і що дитячі роки його провели у нас на Хмельниччині. З одного боку, я тут як, так би мовити, колега по перу, як член спілки письменників, з другого боку, мені особливо цікаво це як директору обласного літературного музею, тому що я бачу, що якраз про життєвий і творчий шлях Анатолія Опанасовича нам потрібно збирати оці матеріали, тому що він безпосередньо з нами пов'язаний, наш земляк. Ну, ми взагалі подоляни, це земляки, але тут є ще і от така специфіка. І я думаю, що сьогодні я зі своєю колегою, науковим працівником Оленою Ткачук, теж молодою поетесою, що я тут почерпнув багато нового, цікавого про життєвий і творчий шлях Анатолія Опанасовича. І, звичайно, що ці всі матеріали, вони будуть використані в нас в музеї, досліджені, і вони підуть до наших Відвідувачів і підуть в засоби масової інформації, тому що це така інформація, яка буде розповсюджена по теренах нашої області. І це ще більше приверне увагу до творчості, до життя Анатолія Опанасовича.
До літератури загалом.
Так, і певною мірою і послужить ще більше їх зв'язкам наших подільських областей Вінниччини і Хмельниччини. Так що я їхав і зараз перебуваю тут, ну, знаєте, з особливим інтересом і якимсь таким душевним піднесенням, тому що для мене це буде з одного боку дещо від нового, якесь відкриття, а з другого боку це поглиблення мого знання творчості Анатолія Опанасовича.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви сьогодні з нами, за вашу небайдужість. Бажаємо вам успіхів.